І то настало, а це знаєш що? Луї. Буде купається. Ось, дивіться, як вона на кругу тут. Чудесенька така у нас костюмчик. І ми тут так крутимося в басейні. Ось так. Ось така у нас малишечка. Такі. Ми тут плаваємо. Сонця, на жаль, чомусь немає, але все одно жарко. Тому ми ось так ось купаємося в костюмчику на кругу. Так. Зараз перевернемо. Ну, зараз е, ми знімемо Аню Нікиного reborn. Також. Ось таке у нас. Так, е, Ніка поки що його вдягає. Костюмчик. А ми тут плаваємо також. Друзі, хотіла розповісти те, що мені скоро, я за, сьогодні замовлю кей-поп карти, тому скоро буде е, обзор. Ось. Буде на відео я замовлю сьогодні G-Idle. Мене, я хотіла замовити два дні тому, але по деяким причинам в мене не вийшло, тому, може, замовимо сьогодні. Ось так.
Я виключить.
Так, якщо не вимкнуть світло. Ну добре, зараз почекаємо на ще одну малишечку Аню.
Я вдягаю.
Вдягається е, малишечка Анютка, Анічка. Ось так вдягаємо костюмчик.
Все.
І ось так зараз е, вона буде залазити.
Ладно, ладно.
Наш круг, коло.
За.
Кладемо. Ось така у нас тут Анюточка, Анічка.
Кладем. Да.
І ми попливли ось так ось тут гарно.
Кстати, тут нічого страшного.
Ось. Вони плавають в костюмчику, тому що на вулиці трішки прохолодно. Я там бачу, їхнє тільце не достає до басейна, і то в них одяг сухий. Ось так ось.
У нас ні.
Плавають. Так, ось так. У нас вже виходить сонечко.
Так, так.
Ось наша малеча така.
Давай трошки ножки помыть.
Мочимо ножички.
Мисочки.
Тому що жарко.
Давай.
Зараз, може, покажу, що у нас там сонце. Добре, зараз. Це, на жаль, не вийде засняти сонце. Тому що я не бачу, де воно, але воно трішки вийшло. Ми поки що ходимо тут в водичці. Там гавкає наша собачка. А поки що ми тут ходимо.
Um,
Ходимо. Бейбі Бьорн зараз у нас за басейном. Ось.
Такі хвильки у нас тут. Може, на наступному влозі я знімлю, е, то, коротше, обзор на басейн, але я не обіцяю, що це буде правда.
Ну,
Ось така водичка. Ось наша
і нам, напевно, куплять кирка або басейн буде.
Ось.
Інший так. Ну, поки що в нас
Ви спитаєте, чого у нас одна ось така ось штучка. А, ось, я скажу, тому що одна у нас здулась, вона лопнула.
так. І вона десь і
Ось, і треба приклеїти, коротше.
хто там хрустить? Ой, я не можу.
Коротше, друзі, ми вже вилазимо з басейну, зараз покажу, що ми будемо робити після басейну. Вони тут сидять такі красотуньки. Зараз ми будемо витирати ноги і трішечки, може, познімаємо вам квіти, які у нас тут ростуть.
Я вже трошки.
Але вже вони більш половину засохли. Ось. Такі.
Ну, тапки мої по.
Так, я поки що витираю тут ножники.
Я поки що буду витирати.
Ой. Беремо малечу на руки.
А я сама даже.
Ось луєм. Така ось. Вон камера щось.
Камера щось
Ось луєм. Дуже гарні очі.
відкриті.
Вибачте, але в мене тут з камерою. Фокус не береться.
Три. Не знаю.
Також люблю.
Пойдем.
Ось такі. Але в мене щось погана камера зараз.
Знаю.
Хоча наполовина з них засохла, але... Ну, на цьому влог наш не закінчився. А, ось. Наступний влог у нас що? А, ось, наступний влог, я думаю, буде вечірній, тобто, що ми будемо вже зараз будемо перевдягатися. Ну, а на цьому було все. Всім па-па-па.